До Дня знань у Хмельницькому відкрили новозбудоване укриття. Воно стало 11-тим, яке побудували з часу повномасштабного вторгнення. Тут є навчальні аудиторії, туалети, душові, їдальня, медпункт.
Ми почали будувати укриття з початком будівництва нових дитячих садочків і шкіл, ще починаючи з 2016 року. Ну а після 2022 року ми обов'язково новозбудованих 3-4 укриття щороку будували і відкривали. Це укриття почало працювати вже сьогодні. Сьогодні під час повітряної тривоги, недовго тривалої, ним вже користувалися учні ліцею номер 6, тому воно вже перше випробування пройшло. Зазначу, що цей об'єкт, він є багатофункціональним. Сьогодні ми презентуємо укриття, а також частину приміщення на першому поверсі, які будуть призначені для проведення занять з трудового навчання, для практичних занять і для теоретичних занять. Ну і, по суті, на тому перша черга у нас буде завершена. Укриття повноцінне, готове далі працювати для дітей і для працівників закладу освіти. Залишається в нас ще друга черга. Ми, знаючи про те, що в ліцеї номер 6 є проблема з навчальними аудиторіями для трудового навчання, також проблема зі спортивною залою, збудували не просто укриття, а багатофункціональну споруду. Тут укриття, тут трудове навчання і тут спортивна зала під ігрові види спорту, гандбол, баскетбол, волейбол, мініфутбол. Плануємо другу чергу завершити орієнтовно на початку жовтня.
За словами директора закладу, окрім свого прямого функціоналу, укриття може слугувати місцем отримання знань. Раніше діти користувалися сховищами 4 суб'єктів господарювання. Тепер така потреба зменшиться, адже укриття зможе розмістити понад 400 учнів із 7 сотень, які відвідують ліцей.
Це укриття досить є таким, ну, для мене як керівника цінним, тому що це не тільки укриття безпосередньо, де можуть учні перебувати під час повітряної тривоги. І, до речі, ви бачите, що тут можуть не тільки перебувати сидячи, а й можуть організовувати елементи освітнього процесу. А це укриття і хороше тим, що ми використовувати можемо його в подвійному значенні, тому що тут є ще і спортивна зала, і майстерня, яку ми будемо залучати до освітнього процесу. До речі, спортивна зала буде суто для організації освітнього процесу для учнів перших-четвертих класів.
У цього укриття є великий функціонал. Над сховищем збудували кілька навчальних аудиторій, яких тут бракувало. Тепер у них будуть проводити уроки із трудового навчання. Також в жовтні підрядник планує здати приміщення спортивної зали.
На цьому укриттю використано дуже цікаві рішення по несучим конструкціям і огороджувальним конструкціям. Тут йде стіни з 450-ї марки бетону і з дуже великим армуванням, вони товщиною 400. І ну, дуже велике вона посилена, тобто вона буде витримувати дуже великі ударні хвилі або попадання.
Плюс у нас з цього укриття запроєктовано 4 виходи. 3 виходи – це сходові марші, які огороджуються тамбурами шлюзами, тобто ми можемо побачити по дві пари дверей на кожний вихід проти ударних, і вони витримують до 1 кілопаскаля. Плюс у нас є запасний вихід, який скомбіновано з вентиляцією. Тобто, якщо вже в крайньому випадку три виходи не будуть працювати, є посилена вентиляційна шахта, через яку можна буде також робити путь евакуації.
Вартість багатофункціонального об'єкту становить понад 50 мільйонів гривень. Будували його понад рік.